У цьому відео ви дізнаєтеся, як підготувати аптечку з усім необхідним для надання першої медичної допомоги потерпілому.
In this video, you'll learn how to prepare a first aid kit with everything necessary to administer first aid to the injured person.
Антисептик для дезінфекції ран.
Antiseptic to disinfect wounds, adhesive dressings of different sizes for minor wounds, latex gloves to avoid contact with the casualty's blood,
Стерильні пластирі різних розмірів для невеликих ран. Латексні рукавички, щоб уникнути контакту з кров'ю потерпілого. Стерильні марлеві подушечки для накладання на рани.
sterile gauze pads to cover wounds, a roll of bandage to keep the gauze pads in place,
Рулон бинта, щоб утримувати подушечки на місці.
some scissors to cut gauze, bandages, and dressings,
Ножиці, щоб розрізати марлю, бинти та перев'язувальні матеріали.
a triangular bandage for an arm sling,
Трикутна пов'язка для перев'язки на руку.
a hemostatic dressing to stop bleeding,
Кровоспинна пов'язка для зупинки кровотечі.
a survival blanket to keep the casualty warm, some eye wash solution to rinse the eyes, some burn gel,
Рятувальна ковдра, щоб зігріти потерпілого. Трохи розчину для промивання очей. Трохи гелю від опіків.
pain relief,
Знеболююче.
your personal medication, and a cold pack.
Ваші особисті ліки і охолоджуючий пакет.
You should also include a sheet listing the items in the kit and their expiry date,
Ви також повинні додати аркуш з переліком предметів, що входять до аптечки та терміном їх придатності, а також номери телефонів екстрених служб, таких як служби екстреної допомоги та токсикологічні центри.
as well as emergency telephone numbers such as the emergency services and poison control centers.